Всім привіт! Ми студія дубляжу Lifecycle, і ми робили ось це.
Привіт, туристи! Ну, розрахуймось!
Світу кінець!
Отак! У мене арка Dead Inside.
І ось це.
Отож, лантух, ми їх наздоганяємо, я застрибую в їхній транспорт і шмаляю, доки їх рідна мати не впізнає.
Чому вони назад не залазять?
І я спричиняю страждання на 100% випадково.
Та продовжуємо офіційно дублювати українською усі проєкти австралійської компанії GLITCH.
За останні роки GLITCH стали справжнім феноменом у світі анімації, виводячи інді-проекти на новий, раніше небачений рівень і створюючи конкуренцію найбільшим анімаційним студіям світу.
Цьогоріч на FANCON, що відбудеться 7-8 червня, ви зможете побачити вживу процес дублювання мультсеріалів.
Виграти офіційний мерч від GLITCH.
Поспілкуватися з акторами українського дубляжу.
Та навіть спробувати озвучити разом із нами.
Ну, зустрінемось на FANCON 7-8 червня.